Такі зустрічі з учасниками АТО, громадськими активістами і жителями краю політики проводять, аби тримати українців у курсі подій та розповісти більше про блокаду торгівлі з ОРДЛО, що й далі триває на сході країни.
Мы считаем, что идет масштабный процесс уничтожения нашей промышленности в рамках экономической, политической, информационной оккупации. Донести этот месседж до людей, поблагодарить их и помочь сейчас организоваться здесь рабочим в области, профспілкам и восстанавливать промышленность угольную, решать вопрос с Червоноградской обогатительной фабрикой, которая блокируется и регионалами бывшими, и российскими спецслужбами фактически.
Як відзначив на початку зустрічі начальник штабу блокади ОРДЛО Анатолій Виногородський, блокування торгівлі з окупованими територіями продовжується та потребує акумулювання зусиль.
Нужно максимальному количеству людей объяснить, что происходит с нашим государством. Это первое. Второе, мы должны людям объяснить, что без их поддержки, то есть без выхода этих людей под администрации города, под администрацией района, никакие вопросы депутаты не решат. Никто ни за кого ничего не решит.
На сьогодні з 8 існуючих у Луганській та Донецькій областях залізнодорожних шляхів 5 є зруйнованими. Ще 3 основних вдалося заблокувати. Це переходи Попасна-Луганськ, Бахмут-Горлівка та Костянтинівка-Ясинувата.
Блокуется, никаких поездов сейчас не идет, но это все тимчасово, потому что олигархи, ну, они хотят все это опять возобновить, Путин это хочет возобновить, ищут причину. Поэтому мы там тримаємо хлопців, калушани там є теж. Зараз будемо створювати мобільні групи і закривати дирки, де є вже контрабанда, тому що там є контрабанда, контрафакт, оружие, наркотики і такі великі промислові поставки.
Блокада торгівлі з ОРДЛО показала, наскільки українська економіка та політика далі залежать від агресора, зазначає народний депутат Єгор Соболєв, наскільки провокатори тримають у заручниках всю державу.
Ми дуже вправні в багатьох справах, в тому числі в справі оборони власної держави. Але ми ніяк не навчимося цією державою керувати. Вмінням знаходити поміж себе людей, які не зламаються, будуть гідно представляти громадян, починаючи з рівня міської ради чи селищної ради і завершуючи центральною радою.
За словами народного депутата Семена Семенченка, напередодні відбулася зустріч із трудовим колективом Бурштинської ТЕС. Подальша робота спрямовується на забезпечення ТЕС українським вугіллям, зменшення впливу російських олігархів на стратегічні об'єкти економіки України.
Западная Украина должна нарастить добычу угля и закрыть все эти вопросы. А это очень большая работа, очень большое противодействие олигархов. И мы пришли к тем, кто может единственным допомочь сейчас, до народа.
Семен Семенченко високо оцінив вклад калушан на підтримку блокади окупованих територій.
Ветерани з Калуша зробили Багато добрих справ і зараз теж є на блокаді. Це дуже добра самоорганізація, це приклад для інших міст, для інших областей.
Політик також відзначив, що при зустрічі з активістами, координаторами і волонтерами домовилися про координацію зусиль для боротьби з економічною, інформаційною та політичною окупацією України.
Россия должна быть названа официально страной-агрессором. Наши військовополонені получить официальный статус військовополонених. ЛНР, ДНР должны быть признаны официально террористическими организациями. Нам нужно огородиться сейчас тимчасово от оккупованной частини Донбассу, чтобы эта зараза не полезла сюда. Никакой реинтеграции нам сейчас не нужно.
На завершення зустрічі народні депутати закликали калушан приєднуватися на захист своєї держави. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.